Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Командування Армії оборони Ізраїлю підтвердило факт ліквідації лідера терористичної організації «Хезболла» Хасана Насралли і групи вищих командирів цього терористичного угруповання під час безпрецедентного удару по підземному бункеру Хасана Насралли у Бейруті. Таким чином зліквідовано головну постать у всій терористичній мережі Хезболли, людину, яка могла готувати подальший план ескалації стосунків між Хезболлою і Ізраїлем, і навіть війну на території самого північного Ізраїлю. У Хезболлі поки що не підтверджують факт загибелі свого лідера. Однак джерела, близькі до Хасана Насралли, підтверджують хоча б той факт, що у п'ятницю втратили із ним зв'язок. Ще одним доказом того, що у Хезболлі та у Тегерані, адже керівництво Ірану було тісно пов'язане із Насраллою, усвідомлюють факт загибелі Хасана Насралли, стало скликання верховним лідером Ірану Аятолою Хаменеї засідання Вищої ради національної безпеки. Аятола вчиняв таким чином, коли американські військові зліквідували очільника корпусу вартових Ісламської революції генерала Сулеймані, та згодом, коли у авіаційній катастрофі загинув президент Ірану Раїсі разом із групою високопоставлених чиновників. Очевидно, що ліквідація Хасана Насралли та його соратників є серйозним ударом не тільки по позиціях Хезболли у Лівані, але й по позиціях Ірану в регіоні. Як і після загибелі очільника політбюро іншої терористичної організації «Хамас» Ісмаїла Хані, стає очевидним, що Іран не може гарантувати безпеку навіть керівникам своїх проксі-армій в регіоні. Що вже говорити про звичайних бойовиків та тих, хто хотів би пов'язати свою політичну кар'єру, якщо це, звичайно, можна так назвати, із іранськими, ну а також із російськими амбіціями на Близькому Сході. Зараз, звичайно, обговорюються мотиви, якими керувалися у Ізраїлі, коли ухвалили рішення про ліквідацію Хасана Насралли. Адже ми маємо розуміти досить просту річ. Ізраїльські спеціальні служби, очевидно, багато років поспіль мали інформацію про те, як переміщається очільник Хезболли, незважаючи на те, що Хасан Насралла практично ніколи не з'являвся на людях, і навіть його звернення до бойовиків терористичної організації Хезболла та прихильників цього угрупування у Лівані, як правило, транслювалися по відеозв'язку.
Але в Ізраїлі вважали, що ліквідація Насралли може стати причиною серйозної дестабілізації стосунків між Хезболою і Ізраїлем, між Ліваном і Ізраїлем, і зберігали певну дистанцію по відношенню до головних осіб у терористичних організаціях, які орієнтуються на Іран. Після 7 жовтня 2023 року, коли ці проксі-армії перейшли червоні лінії, коли стався напад Хамасу на Ізраїль, коли у заручниках виявилося чимало цивільних мешканців Ізраїлю, у Єрусалимі могли вирішити, що тепер всі ці дистанції не мають більше ніякого практичного значення. Саме тому і було ухвалено рішення про ліквідацію очільника політбюро Хамас Ісмаїла Хані у Тегерані. Хоча, до речі, ми досі не знаємо, хто реально здійснив ліквідацію Хані. Адже, на відміну від ситуації з Насраллою, в Ізраїлі не брали на себе відповідальність за загибель очільника політбюро Хамас у Тегерані. Щодо Хасана Насралли, тут ще більш складна ситуація, адже його ліквідацію потрібно було провести на території Лівану. І було ясно, що його загибель може вплинути на всю ситуацію в регіоні, що дії Ізраїлю будуть засуджувати не тільки на Близькому Сході, але й, скажімо, у Європейському Союзі. А Сполучені Штати будуть наполягати, як це зараз і відбувається, що не були поінформовані про операцію Армії оборони Ізраїля проти Хезболи і дізналися про те, що вона відбувається вже в момент, коли Хасан Насралла або був ліквідований, або йшла операція по його ліквідації. Так, принаймні, говорить міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, який заперечив, що міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант був на контакті з ним перед тим, як розпочалася операція по ліквідації Хасана Насралли та лідерів терористичної організації Хезболла. Головним питанням є те, чи дійсно ліквідація Хасана Насралли може запобігти більшій ескалації ситуації в регіоні. Тобто, чи можна вважати, що тепер Ізраїль відмовиться від наземної операції на півдні Лівану для того, щоб захистити свої північні райони від постійних ракетних атак з боку Хезболли?
Це питання, звичайно, зараз залишається без відповіді. У самому Ізраїлі підкреслюють, що не хотіли б такої наземної операції. І очевидно, що удари по вищому керівництву Хезболи, які відбуваються у останні місяці і які вже позбавили організацію її провідних командирів ще до ліквідації Хасана Насралли, можуть сприяти саме тому, що Хезбола перестане бути настільки впливовою армією і політичною силою, щоб відважуватися на подальші атаки по Ізраїлю. І таким чином необхідність наземної операції перестане бути актуальною, і Ізраїль зможе зосередитися на подальших зусиллях по ліквідації терористичної організації «Хамас» у секторі Газу. Але може бути інакше. Іран сприйматиме ліквідацію Хасана Насралли та інших провідних командирів Хезболи як виклик, докладе зусиль до переформатування цієї організації, передасть значні фінансові і воєнні ресурси її новому керівництву, яке невдовзі з'явиться на арені. І в цій ситуації, звичайно ж, необхідність операції армії оборони Ізраїлю на території Лівану стане ще більш важливою для єврейської держави. Так що, з одного боку, ми можемо говорити про знищення людини, яка відповідала за низку терористичних актів, вбивство цивільних громадян, перетворення Хезболи на впливову силу, яка, по суті, знищила саму ліванську державність. А з іншого боку, ми не можемо говорити, що небезпека більш серйозного конфлікту на Близькому Сході, а ми розуміємо, що більш серйозний конфлікт на Близькому Сході – це завжди зменшення уваги до російсько-української війни, що ця небезпека відвернута. Хоча хотілося б сподіватися, що це буде саме так. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!